Вітаю на каналі Топ Кіно Кілер. Сьогодні я підібрав десять кращих романтичних фільмів про кохання. Поїхали! двадцятирічна Хедлі поспішає на весілля свого батька та запізнюється на літак з Нью-Йорка до Лондона, через що вона змушена затриматись в аеропорту та забронювати квиток на наступний рейс. В залі очікування дівчина знайомиться з Олівером, привабливим студентом Єльського університету, разом з яким летить поруч в одному літаку. Вони закохуються одне в одного з першого погляду та після прильоту до Лондона домовляються про зустріч. Проте дівчина випадково розбиває свій телефон та губить номер хлопця. Досвідчений професор літератури Річард Гейк дуже легко знаходить спільну мову зі студентами, через що на його лекціях завжди аншлаг. До всього іншого, чоловік користується великою популярністю серед чарівних молодих студенток. Одного разу одна з них від нього вагітніє, після чого Річарду доводиться покінчити з життям плейбоя. Він одружується, та деякий час їхній шлюб був практично ідеальним. Однак після кількох років спільного життя Кейт знаходить заможного залицяльника. Отримавши сильний удар по чоловічому самолюбству, Річард бажає повернути кохану та звертається по допомогу до зведеної сестри Кейт. Втомившись від постійних нападок батька, залежного від азартних ігор, двадцятирічна Еббі вирішує порвати зі своїм непростим минулим, щоб почати нове життя. Дівчина тікає з дому та вступає до коледжу, де вона має намір з головою зануритись в навчання. Однак плани Еббі руйнує випадкове знайомство з Тревісом, місцевим чемпіоном нелегальних боїв. Нахабний юнак пропонує Еббі укласти парі. Якщо він виграє наступний бій, дівчина переїде до нього на місяць. Якщо ні, то місяць він проведе без дівчат. Еббі погоджується, Тревіс перемагає, після чого дівчині не залишається нічого іншого, як виконати свою частину угоди.
Довгий час харизматичний Адріан професійно займався танцями, проте через нещасний випадок був змушений покинути улюблене ремесло. Тепер він безтурботно живе на лазурному березі Франції за рахунок вже немолодої акторки Марти, яка користується товариством Адріана, хоча знає, що його інтерес до неї винятково фінансовий. Такий стан речей цілком влаштовує їх обох, проте ситуація починає стрімко змінюватись, коли Адріан зустрічає чарівну та життєрадісну Марго, в яку він закохується з першого погляду. Менеджер з туризму Аманда Райлі чекає на пропозицію руки та серця від свого коханого Джона. Проте замість цього він кидає дівчину, бажаючи почати новий етап у своїй кар'єрі в іншому штаті. Спустошена несподіваним кінцем романтичних відносин, Аманда вирушає до В'єтнаму, щоб познайомитись з місцевим туризмом. Провідником дівчини стає харизматичний та впевнений у собі Шин Тач, який пропонує Райлі відхилитись від типових туристичних маршрутів, щоб побачити справжній В'єтнам. Несподівано для себе дівчина починає усвідомлювати, що звичайна подорож раптово переростає в початок нових романтичних стосунків. Молода пара Наталі та Ліам перебуває на межі розставання. Вона талановитий дизайнер, яка мріє створювати обкладинки музичних альбомів. Він музикант-любитель, який марить про успішну кар'єру. Дівчина бачить сенс у роботі, що дає змогу оплачувати рахунки, в той час як хлопець є мрійником, що відмовляється поклонятися системі. Саме тому між ними виникає напруженість і зрештою вони приймають рішення роз'їхатись з їхнього спільного будинку. Однак перед цим їм необхідно розділити колекцію музичних записів, які вони збирали роками.
Популярна співачка Кет Вальдес нещодавно випустила трек «Одружуйся на мені» та планує зіграти весілля зі своїм хлопцем та партнером по сцені Бастіаном на концерті у фіналі свого туру. Проте в останній момент Кет дізнається, що Бастіан їй зраджує. Під час виступу вона вибирає з натовпу шкільного вчителя Чарлі, який прийшов на концерт зі своєю донькою Лу. Чоловік відповідає співачці так, проте тільки після виступу розуміє, що насправді одружився з Кет. Вона пропонує вчителю залишитись разом на три місяці та знайомить його зі своїм розкішним життям, тоді як він намагається поєднувати шкільні заняття з несподіваною популярністю. Приваблива Люсі зовсім нещодавно закінчила один із найпрестижніших коледжів у світі. Вона впевнена, що на неї чекає прекрасне майбутнє, в якому вона досягне всього, про що мріє. Дівчина досить довго зустрічається з чарівним Джефом та дуже дорожить цими стосунками, проте одного разу хлопець повідомляє, що варто розійтись. Молодий чоловік звинувачує Люсі в недостатній сексуальності та скутій поведінці в ліжку. Для неї це стає сильним ударом, після чого вона приймає рішення себе змінити. Дівчина занурюється в новий для себе світ та незабаром зустрічає красивого чоловіка, на якому вирішує протестувати власні можливості. Немолодий та дуже самотній Харві Шайн живе в Нью-Йорку, заробляючи на життя написанням рекламних мелодій. Одного разу чоловік летить до Лондона на весілля своєї доньки та, прибувши на місце, несподівано дізнається, що на церемонії в ролі батька нареченої виступить не він, а її вітчим. Засмучений та ображений Харві спізнюється на свій літак до Нью-Йорка та йде до бару, де зустрічає чарівну жінку на ім'я Кейт. Трохи поспілкувавшись, вони починають розуміти, що мають багато спільного, і, можливо, ця зустріч – єдиний спосіб побороти самотність.
Події розгортаються навколо шести любовних пар, які зіткнулися з труднощами у своїх відносинах. Деякі з них тільки починають пізнавати один одного, водночас у когось почуття вже встигли згаснути. Проте всі вони бажають урізноманітнити подружнє життя, зважившись на сміливі експерименти. Кожен з них впевнений, що зможе відкрити для себе нові межі задоволення, однак на шляху до своєї мети їх чекає безліч випробувань, незручних та навіть курйозних моментів. На сьогодні це все. Якщо вам сподобалася підбірка, обов'язково поставте лайк, напишіть коментар для просування відео та підписуйтесь на канал. Ми переможемо!